Сережа, як ти думаєш, що потрібно обов'язково здобути у житті?
Ну, навіть не знаю, а є якісь варіанти?
А я ось думаю, що головне — це отримати вищу освіту, але от, на жаль, не всім вдається.
До речі, наші журналісти знайшли студента, в котрого не вийшло отримати диплом про завершення навчання.
І дізнались, як не потрапити у таку ситуацію. Закінчується весна, і скоро усі студенти будуть здавати сесію. Всі, окрім одного. Вперше за всю історію міста Хмельницького студента не тільки до сесії не допустили, а ще й вигнали. Поговоримо. Доброго дня.
Та не знімай, не знімай мене. Та не знімай.
Чого, чого ти не знімати?
Все, замаж мені, замажте мені лице.
Ми замажемо. Все нормально.
Знаю, замажем. Так само за сесію казали, ми замажем, замажем. Тепер що? Тепер буду неприкаяний ходити по Хмельницькому.
Все нормально, ми замажемо.
Замажете, знаю ваше замажем. Все, замажте мені лице. Все, базар, все.
Замажемо твоє лице, все.
Не знімай мене крупно, в мене ніс кривий.
Молодчинка.
І жизнь.
Скажи мені, я, як так? Як так, що тебе вигнали з університету?
Чесно?
Да.
А хуй його знає як! Я, дивіться, я зараз розкажу, в один деканат ходив, в другий деканат ходив, там підлизав, там підцілував, там курочку, там гусочку, там сраки, там пердяки. Що? На вихлопі? Пф.
Скажи мені, а одногрупники твої, можливо, заступились за тебе там чи ще
Одногруппники. З**па ви не одногруппники, поняли? Старості, старості, сейчас. А... Староста! Отдельный привет!
щось? Е, ти мені скажи, тебе вже колись виганяли звідси?
Звідси іменно з цього заведення. Чотири рази. Показав три, треба було показати чотири. Чотири рази мене виганяли. Чотири рази я проходив цей круг ада, восьмий круг ада. В Данте Аліг'єрі, наприклад, було сім кругів ада. Не тупий, не тупий, видно, що вчився. Значить, було сім, а це вісім. Я б ще б додав пару кругів, щоб чисто блядь, отако по фану від деканата до деканата. Бігунок, перерва, бігунок, перерва, отако походити. Сатані на заметку, добав круг ада, це заведення. Заведення! Круг ада, а та це, знаєте, фігня. Я вже, ну, якби проживший чоловік, можна так сказати, свої двадцять один, у мене було день рождения, кстати, на пару днів назад, двадцять один, а я вже прожив стільки, дивіться, мене звідси виганяли чотири рази. Значить, мама з папою вигнали з дому. Значить, шторма вигнали, сказали, що я дуже в чистому прийшов. Короче, це все детський лепет, якщо чесно, все повна хіня. Я не розстраюся, не, не, не униваю, знаєте, я позитивний чоловік, отак, якщо так по житті взяти.
Слухай, пацан, ти хоч не напрягайся. Все нормально буває.
О, староста мій! На тобі ще так, тварь! Енки доставив. Я не розстраюсь. Мені похеру. От серйозно, я взагалі не запарююсь над цим. Все, коротше, спасибо, бо це, і піду поступати. Учиться, учиться ніколи не поздно. О, староста, с***.